Водії у стані алкогольного сп'яніння стають справжньою бідою в Україні. 2023 року встановлено антирекорд у понад 150 тисяч випадків, і 2024 цілком може встановити новий. Від січня до квітня цього року вже зареєстровано 50 тисяч випадків керування автомобілями у стані алкогольного сп'яніння. Що відбувається у Вінниці та Вінницькій області, ми запитаємо в речниці патрульної поліції Тетяни Плахотнюк. Пані Тетяно, вітаю вас.
Здравствуйте.
Отож, як поліція виявляє таких водіїв і чи помітно такого водія на дорозі зі сторони?
Не завжди. Бувають різні випадки. Часом водіїв зупиняють за порушення правил дорожнього руху. Тобто патрульні, наприклад, побачили, як водій проїхав, наприклад, на червоний сигнал світлофора, або ж перетнув подвійну суцільну лінію, його зупиняють і, окрім його першого порушення, потім ще виявляють, що він має ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. А буває таке, що дійсно видно, що водій їде по всій дорозі.
Манера керування, так?
Так, манера керування не така, як повинна би була бути. І ще буває таке, що небайдужі громадяни нам телефонують, повідомляють про таких водіїв. Наприклад, вони побачили, що водій сідає за кермо, уже будучи нетверезим, сідає і починає їхати. Одразу телефонують на 102, ми таким громадянам дякуємо. Коли патрульні бачать, що водій має ознаки сп'яніння, йому пропонують пройти перевірку, якщо це алкогольне сп'яніння, перевірку на спецприладі Драгер. Водій може погодитись або відмовитись. Якщо водій погоджується, власне, проводять цю перевірку. Якщо він відмовляється, це не звільняє його від відповідальності і все одно буде складено відповідний адмінпротокол. Ще є варіант, водій може проїхати до медичного закладу і проводитись перевірка вже буде в присутності лікаря. Якщо це наркотичне сп'яніння, тобто є підозра, що водій з ознаками наркотичного сп'яніння, то лише випадок такий, лише такий сценарій, що потрібно їхати до наркодиспансеру.
Яка відповідальність за алкогольне та наркотичне сп'яніння за кермом?
Якщо водій сідає за кермо що в алкогольному, що в наркотичному сп'янінні, за це передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 130 Адмінкодексу. Там є три частини. Якщо водій сідає в такому стані вперше протягом року за кермо, то штраф буде 17 тисяч гривень і позбавлення права керування автомобілем на один рік. Якщо таке повторюється вдруге і втретє протягом року, то штраф відповідно подвоюється і потроюється, буде вже 34 тисячі гривень і 51 тисяча гривень. І позбавлення права керування буде на 3 і на 10 років, і може бути оплатне вилучення транспортного засобу чи без такого, і може бути навіть конфіскація автомобіля. Тобто відповідальність досить серйозна, але, на жаль, не всіх водіїв це лякає.
Денні ходові вогні або ближнє світло фар протягом року. В чому необхідність?
У нас зараз уже запроваджено таке правило, що денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар потрібно користуватися протягом усього року. Раніше це було лише з 1 жовтня до 1 травня, зараз уже ввели буквально недавно такі зміни. А це все робиться для того, щоб зменшити аварійність на наших дорогах і зменшити травмування, щоб було менше ДТП і люди в них гинули і травмувалися.
Який штраф, якщо не ввімкнені?
510 гривень. Адміністративна відповідальність, так.
Ми запитали містян про необхідність керування з ввімкненими вогнями. Давайте послухаємо, що вони на це кажуть.
Ну, не знаю, я можу без фар їздити включених. Ну, мені я завжди з включеними фарами, що днем, що ввечері, то мені без різниці.
Я рахую, що це абсолютно правильно.
А чому це правильно, на вашу думку?
Тому що я їжджу більше 30 років за рулем, і я дуже багато бачила багато таких ситуацій, коли люди не включають фари, їх просто не видно ввечері, в сумерках їх не видно взагалі. Це абсолютно правильне рішення.
Знаєте, той, хто приймає такі рішення, мабуть, що він знає, про що він, чому він їх приймає. Да? Мабуть, що комусь потрібні ці фари, да? І ну, нічого страшного, ми поїздимо з вімкненими.
Позитивно, того, що буває таке, їдеш за містом, хочеш піти на обгон. Об'єктивно, тобто буває таке, що справді недостатня видимість. Ідеш на обгон, там якийсь джинджик там їде, фари не світять, ти його не бачиш. Ідеш, хоп, а він там є. Так що то, що фари завжди будуть вімкнені, це тільки добре і позитивно до цього ставлюсь.
Так, я вважаю, що це потрібно згідно правил дорожнього руху і з безпеки. Я вважаю, що їх потрібно вмикати, тому що це забезпечує як безпеку, так і водіям, як і вашу, так і інших учасників дорожнього руху.
Моя думка позитивна. Рухаємося в Європу і їздимо так, як в Європі. Включені фари цілодобово і круглогодічно. Тому що є люди втомлені їздять, є люди, які там десь неуважно, чи що, і відблиск фар завжди звертає на себе увагу. І менше ДТП, соответственно.
Ми побачили відповіді. Прокоментуйте, будь ласка, більшість все ж таки за те, щоб були вімкнені. Відповідально ставляться.
Так, це радує, тому що водії розуміють, що це дійсно необхідно. І ми не можемо ще казати, що в нас є якісь зміни з цього приводу, тому що відносно недавно ці правила ввели, що от протягом усього року потрібно їх вмикати, але практика європейських країн показує, що це дозволило зменшити кількість денних аварій на 5-15%. Я думаю, це дійсно варте уваги.
І останнє запитання: чи часто пішоходи стають причиною ДТП і які штрафи, власне?
Дійсно, пішоходи бувають винуватцями дорожньо-транспортних пригод, не лише водії. За порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачено штраф у розмірі 255 гривень.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, в студії ми говорили із речницею патрульної поліції області Тетяною Плахотнюк про ситуацію на дорогах. Ну а ми рухаємось далі.